Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні робимо відправку для нашого постійного клієнта. Це у нас витяжна установка фірми JET, модель D C дев'ятсот A, як ви бачите. Значить, її потужність, як ми бачимо, сімсот п'ятдесят ват. Це те, що в нас споживає. п'ятдесят герц, працює від мережі двісті двадцять вольтів. Значить, у нас виробнича, як ми бачимо, производительне всасування дев'ятсот метрів кубічних на годину. Розрідження тисяча п'ятдесят паскалів. Діаметр підключення шланги сто міліметрів, ємність пилезборного мішка, який у нас стоїть, як ми бачимо, п'ятдесят п'ять літрів. Є шланг два метри у нас в комплекті, два хомута і три пилезборних мішка. Давайте з вами подивимося, що йде в комплекті. Бачимо саму накривку нашу. Зроблена вона із такої чудної тканини, скажімо так, як фільтр виглядає, щоб пил не попадав. Фірмова Jet, як ви бачите, такого плану. В комплекті до нашої установки йдуть колеса, йде вся комплектація для того, щоб його зручно було переміщувати в вашому цеху. Бачимо саму станину, яка йде в комплекті, до неї ручка, яка у нас кріпиться, як ви бачите, отут от біля нашого приладу. Є у нас мішочки для того, щоб збирати пил. Бачимо станина метал, зроблена з металу, біла емаль така. Бачимо кріпіжні такі пластини. Бачимо, в комплекті у нас іде сам двигун. Значить, у нас моделька сімсот п'ятдесят ватів, як ви бачите. Є у нас дві тисячі вісімсот обертів на хвилину. Бачимо, кнопочки є у нас вимкнути та вимкнути. Під мережі двісті двадцять, як ви бачите, у нас підключення є. Є у нас хомути для того, щоб обжати, як ви бачите, наш мішок пилезбірний. Є у нас патрубки, які у нас розкладаються. Бачимо частину витяжної установки, на яку у нас монтується саме зверху цей мішок. Бачимо, тут також можна побачити характеристики на сьогоднішній день, які у нас написані. дев'ятсот метрів кубічних на годину, тисяча п'ятдесят паскалів, діаметр патрубка сто міліметрів. Підключаємий до даної системи. Ось така от комплектація, шановні друзі. Фірмова коробка. Це у нас країна походження Швейцарія даного бренду. Отак от має виглядати на дві тисячі двадцять третій рік комплектація до нашого витяжної установки D C дев'ятсот A. За такими, шановні друзі, можете звертатись в компанію «Електромотор». У нас роздрібні ціни, але якщо звернетесь до нас з нашими робочими номерами телефонів, зможемо запропонувати для вас персональну знижку та домовитись по ціні. Також займаємося станками JET, їх дуже часто люди купують, бо знають, яка в них вже репутація і як вони себе показують на виробництві. Тож, друзі, звертайтесь, будемо раді бачити вас на сайті нашої компанії «Електромотор». Отакі от відео робимо для вас, щоб вам було зручно і не було питань, коли купуєте в інтернеті, які є в комплектації речі.
Як складати ваш прилад, що має йти в комплекті і так далі. Ось такі от, шановні друзі, прилади. Тож звертайтесь, будемо раді вас бачити. Компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.